Світлана Олександрівна – мати загиблого рік тому одного з кращих офіцерів бригади чернігівця Володимира Шпака. двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті захисників України, вона разом ще з кількома матерями прийшла до стели загиблих воїнів. Попри невгамовний біль втрати, жінка пишається тим, що її син до останнього був справжнім офіцером і захисником українського народу.
Коли в чотирнадцятому році почалася війна, то син мій офіцер сказав мені, що мама, я йду боронити свою державу. А я кажу, синочок, а може якось, якось може без тебе? А він і каже, мама, як це без мене? Я офіцер, я давав присягу українському народу. Дуже тяжко говорити, дуже тяжко з цим жити, дуже тяжко, але нам треба жити, нам треба вибороти нашу перемогу.
У День пам'яті захисників України у Катерининській церкві відслужили молебень за усіма загиблими воїнами. Керівники Чернігівщини вручили державні нагороди родинам військових Олега Полегенька, Володимира Барца та Олексія Кузнєцова, які обороняли Чернігів і загинули у перший день наступу рашистів.
Мені важко говорити. Я відчуваю і знаю точно, що вони з вами. Я знаю, що ви їх бачите в ваших снах. Я знаю, що вони з вами говорять, що ви говорите з ними. Ми маємо пам'ятати, що вони зверху, вони все бачать. Дякую вам.
Велика надія на те, що вони нас десь чекають і будуть зустрічати колись потім. Але хай вони з Богом машуть крилами і гасять вогонь оцього пекла, яке у нас на землі робиться. І я думаю, що не даремно вони поклали своє життя. А для нас вони назавжди остануться в пам'яті, в душі і в серці.
Загиблі воїни служили у Державному науково-дослідному інституті, і їх імена тепер назавжди викарбувані в історії цього підрозділу.
Понес втрати і колектив нашого інституту. Це військовослужбовці, які під час виконання службових завдань в складі льотного екіпажу двадцять четвертого лютого, на жаль, загинули. Це наші герої.
У День пам'яті загиблих захисників України артисти обласного філармонійного центру презентували нову пісню «Сни сонця війни», яка була написана під час облоги Чернігова.